Третій рік війна. Харків як прифронтове місто знаходиться під постійними обстрілами. Навчати дітей очно у школах неможливо, цього не дозволяє безпекова ситуація. Ворог цинічно цілить саме в школи та дитячі садочки. Всього за час війни у Харкові пошкоджено 59% від загальної кількості закладів освіти. 4 школи повністю зруйновані. За кошти міського бюджету на даний час вже відремонтовано 50 шкіл, зазначили в департаменті освіти Харківської міської ради на брифінгу за підсумками навчального року.
Але, на превеликий жаль, от лише на минулих тижнях пошкоджений центр дитячої творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, дві школи на Олексіївці, професійно-технічний навчальний заклад.
Тож щодо таких питань, скільки навчальних закладів з пошкоджених відремонтують до 1 вересня 2024 року та скільки шкіл і садочків будуть готові прийняти дітей в разі стабілізації ситуації з обстрілами і початком очного навчання, відповісти складно, говорить Ольга Деменко. А ще з відновленням харківських закладів освіти дуже допомагають міжнародні партнери. А от впливати на терміни та хід їхньої роботи місцеві органи влади не можуть.
Наприклад, ЮНОПС, Фіни, Німеччина, вони взяли об'єкти для ремонту, і тут вони ж нам не підзвітні, не підконтрольні, ми ж їх не можемо підганяти. Вони зроблять тоді, коли у них будуть можливості, безпека, гроші і так далі. Але ми всі з усіма партнерами міжнародними ми на постійному зв'язку. Що стосується, наприклад, закриття контурів, то контури закриваються відразу в той же день, як тільки відбувся приліт. Це дуже болюче питання і, на жаль, не завжди я як управлінець можу його прогнозувати чи ним керувати.
Загалом же в закладах загальної середньої освіти Харкова у 2023-2024 році навчаються 110 тисяч 943 дитини. З них лише трохи більше 3 тисяч школярів очно. Але бажаючих відвідувати уроки офлайн все більше. Тож поки безпекова ситуація не дозволяє відновити навчання у школах, в Харкові наразі облаштовується декілька спеціальних укриттів, таких як підземна школа в індустріальному районі.
Вони постраждали більше за інших, бо виявилися ближчими до місця прильоту. Харківські комунальники відновлюють покриття на двох будинках, що у Немишлянському районі. Ушкодження досить серйозні. Внаслідок вибухової хвилі шифер на одній і профлист на іншій покрівлі розлетілися у всі боки.
На даних двох будинках силами КП ХРБП проводяться роботи з відновлення покрівлі внаслідок прильоту. В результаті вибухової хвилі було пошкоджено дах, покрівля піднялась та була зірвана з місць кріплення. Спочатку провели демонтаж старої покрівлі, потім відремонтували кроквяну систему, обрешітку, гідробар'єр та приступаємо к монтажу профільованого листа. Площа цих двох покрівль складає на однієї 100 квадратних метрів, на другій майже 150. Роботи проводимо з середини минулого тижня та намагаємося закінчити їх в найближчі 3 дні. Взагалі, з початку року силами КП ГРБП було відновлено 73 жорстких покрівлі, це майже 3800 квадратних метрів, та 121 покрівлю, це порядка 3000 квадратів м'якої покрівлі. Більша частина ремонтних робіт – це відновлення внаслідок прильотів. Підприємство продовжує працювати майже цілодобово і без вихідних.
Вибиті вікна, знесені стіни, руйнування плит перекриття та фасаду житлового будинку. Згорілі вщент квартири, повністю зруйнований під'їзд. Внаслідок чисельних обстрілів, прямих влучань, будинок, що на Північній Салтівці, майже з перших днів війни зазнав значних пошкоджень та руйнацій. Більшість мешканців покинули свої домівки, залишилися одиниці, найстійкіші.
На сьогоднішній момент у нас майже завершені демонтажні роботи по зазначеному будинку, повністю завершений демонтаж першого під'їзду. І у нас на сьогодні відновлені перекриття над другим, третім під'їздом, а перший під'їзд вже буде відновлений після того, як ми завершимо відновлювальні роботи. Тобто це все динамічний процес, який на ваших очах відбувається, роботи не зупиняються. Дуже будемо намагатися в найкоротші строки виконати всі роботи, відновити будинок, щоб люди змогли повернутися та налагоджити свій бит вже в тих домівках, в яких вони проживали.
Будівельники вже виконали демонтаж пошкодженої частини будівлі, зовнішніх та внутрішніх панелей, перекриття та покриття. Наразі тривають зварювальні роботи, відновлюють пошкоджені стіни. Триває підготовка до оздоблювальних робіт та відбудови каркасної частини. Пізніше, коли будівельники почнуть роботи з відновлення фасаду та оздоблювальні роботи, також буде зроблено гідроізоляцію покрівлі. Місцеві мешканці кажуть, спостерігають за відродженням свого будинку і бачать, роботи тривають активно і результат вже помітний.
Пошкоджень було багато, більше 22 прильотів.
Ну, не ракета, ну я не знаю, що було. Прилетіло, були пожежі великі. Будинок сильно зруйнований перший під'їзд, другий під'їзд, там теж багато зруйновань. Нашому під'їзду поки повезло. Хоча у мене було 4 прильоти осколочних на кухню попадання, один в кімнату велику. От. Шибки повибивало і все остальне. От. Люди хочуть повернутися і ждемо. Хлопці роблять гарно. Ми слідкуємо за процесом застройки. Вдячні, дуже вдячні. Дай Бог, щоб вистояв наш будинок, щоб не було нових пошкоджень, тому що прильоти йдуть по місту Харков багато. Надіємося, що наш будинок вистоїть, багато він уже пошкоджень мав. І ми всі повернемося в наш. Хлопцям велике спасибі. І роблять потихеньку все, ну, гарно.
Харківські комунальники – герої. Вони не лише забезпечують життєдіяльність міста під час війни, а ще долучаються до благодійних справ. Таких, наприклад, як здача крові для військових та гуманітарна допомога.
Я самостійно є постійним донором крові та плазми крові, бо розумію, наскільки це в даній ситуації важливо, особливо в умовах війни. Тому разом зі своїми колегами, всім колективом намагаємось щомісяця брати участь у різноманітних акціях, які проводять плазмоцентр.
Донорство на нашому підприємстві стало доброю традицією. У нас більше 500 робітників, працівників вже долучилися до здачі плазми крові, стали донорами просто звичайної крові. І традиція буде продовжуватися. Багато желаючих у нас є в найдальнішому. Будемо допомагати захисникам, чим можемо.
Наші працівники підприємства щомісячно здають кров, являються донорами. Таких близько 15-20 співробітників підприємства. Того місяця співробітники підприємства в кількості майже 50 чоловік прийшли здавати компоненти крові, а саме плазми для виготовлення медикаментів для наших військовослужбовців, а також для тяжкохворих людей.
Цього ж разу з тієї плазми крові, що здали харківські комунальники, фармацевти виготовили партію препарату «Альбувен» та передали його військовим медикам.
Ми сьогодні привезли в один із закладів охорони здоров'я Слобожанщини лікарський засіб «Альбувен», який виготовляється на нашому вітчизняному заводі «Біофарма».
Це єдиний завод в Україні і другий в Європі. Цей лікарський засіб виготовляється безпосередньо із плазми крові, яку здають наші донори. Потім ми відправляємо плазму на завод-фракціонатор і отримується цей лікарський засіб. Він може прийматися як в закладах охорони здоров'я, так і безпосередньо в місцях, де виникли якісь надзвичайні ситуації, і медичні працівники швидкої допомоги можуть безпосередньо підключати цей лікарський засіб і надавати медичну допомогу.
Потреба в такому препараті дуже велика, зауважує військовий лікар.
Тому що кожне поранення, яке має ознаки, скажімо так, важкого, ті пацієнти потребують, скажімо так, в лікуванні введення цього препарату. Тобто це баланс білка, який потрібен для відновлення реконструктивно відновлених функцій в організмі. Я можу сказати, що в середньому важкому пацієнту він капається двічі. От. Середньоважкому пацієнту капається один раз на добу. Тобто рахуйте от кількість препарату і кількість тих добо, скажімо, введень на важких і середньої важкості пацієнтів такого препарату.
Він рідкісний, так, наскільки я зрозуміла, то його так просто не достати.
Він, по-перше, дороговартісний препарат, і, по-друге, він дійсно рідкісний. Іменно в тій, скажімо так, відсотках, от 20%. Да, він 20-25%. Є там альбуміни якісь 5%, але ж вони не так ефективно працюють, як працюють от в такій великій концентрації.
Ось це один флакончик препарату «Альбувен». Представники центру крові говорять, для того, щоб зробити оцю дозу, потрібно, щоб кров здали 6-7 людей. Отже, тепер ви розумієте, наскільки важливу справу роблять донори. Інколи і декілька додаткових крапель крові, як то кажуть, можуть врятувати життя людини. Тож медики безмежно дякують усім, хто ділиться своєю кров'ю, а потрібна вона постійно, всіх груп.
Майже як нові, проте ретельно відремонтовані. Яскраві, міцні та надійні. Харківські комунальники продовжують роботи з ремонту дитячих ігрових комплексів, бо впевнені, що попри все малюки мають право на щасливе дитинство, на відпочинок з друзями на своїх улюблених гойдалках, гірках та балансирах. І головне, щоб цей відпочинок був безпечним.
На цій адресі дуже багато дитячих спортивних майданчиків. Вони з часом вже приходять у невідповідний стан. Дуже сильно руйнується деревина. Вона піддається впливу дощу, опадів, і тому вона гниє, тому деревину приходиться замінювати майже усю. Це і дерев'яні поли, це і пісочниці, які теж виходять з ладу. Металеві елементи теж піддаються корозії, теж зачищаємо, фарбуємо. Загалом робимо усі елементи, коли ми заходимо на дитячий майданчик, ми робимо усі елементи за даною адресою. Це і балансири, і качелі, і каруселі, і дитячі ігрові комплекси. У цьому дворі також є і спортивні елементи. Дорослі їх теж фарбуємо, відновлюємо, якщо десь пошкоджені, підварюємо, перебетонуємо, фарбуємо. Ну, дуже сильно у негідний стан приходить деревина, тому що за кілька років навіть пофарбована деревина, вона гниє, і тому приходиться замінювати майже 80% деревини. Намагаємось дуже швидко працювати. Вже з початку року було відремонтовано близько 500 дитячих майданчиків. В елементному відношенні це близько 750 елементів. Ми намагаємось не ремонтувати один елемент, ми намагаємось заходити та робити комплексно усю площадку відразу. Люди звертаються, письмове звернення на лінію 1562 звертаються, дільниці також звертаються з ремонтом, тому що дитячий майданчик, де пошкоджені елементи, це в першу чергу травмоопасно для дітей. Тому потрібно це усувати дуже швидко. Ми намагаємося для наших дітей робити все, щоб вони себе почували в безпеці, щоб у наших дітей було дитинство, щоб вони могли вийти, погуляти, насолоджуватись, щоб вони всього цього не бачили, а бачили тільки красиві, різнокольорові дитячі майданчики, могли гратися. Ну, у дітей повинно бути дитинство.
Харків знову у лідерах серед міст України, які оцінюють їх жителі. За даними всеукраїнського муніципального опитування, 60% харків'ян вважають своє місто однозначно комфортним та 25% скоріше комфортним. І це попри те, що прифронтовий мегаполіс постійно живе під загрозою обстрілів та у режимі регулярних повітряних тривог. А на питання, що ви плануєте робити у разі загострення воєнної обстановки в місті, 52% респондентів має бажання залишитись у Харкові або переїхати в інший населений пункт Харківської області – це 61%. Також 80% опитаних респондентів з Харкова схвалюють роботу міського голови Ігоря Терехова, з яких 47% повністю підтримують його, що вказує на високий рівень підтримки мера. Адже очільник міста регулярно спілкується з людьми, виїжджає на ракетні обстріли, слідкує за відбудовою міста та спілкується з міжнародними партнерами. То 65% респондентів вважають, що чинного міського голову потрібно переобрати на наступний термін. Такий результат єдиний в Україні, що ставить Харків на перше місце. Також 63% опитуваних у Харкові вважає, що справи у місті йдуть у правильному напрямку, і лише 22% вважає протилежне. І на думку 49% респондентів харків'ян, місцева влада приділяє більше уваги добробуту міста, ніж своїм власним інтересам. Харків також займає перше місце у рейтингу доглянутих міст України, де 95% опитуваних респондентів вважає, що місто доглянуте, з яких 75% кажуть, що однозначно доглянуте, і це підтверджує той факт, що у місті, попри тяжкі умови війни, функціонують всі комунальні служби. Регулярно у різних районах комунальники ремонтують, оновлюють, замінюють та реконструюють. Також Харків займає лідерські позиції за показниками якості сфери обслуговування у мегаполісі. Це стосується медицини, якості доріг, вивозу сміття, транспортної інфраструктури, громадського транспорту та екології. Більшість респондентів дали відповіді відмінно та добре, оцінивши якість сфери обслуговування. А що стосується відновлення, то більшість опитуваних у Харкові вважає, що відбудова міста повинна включати впровадження зелених технологій – це 69%. А 17% вважає, що відновлювати об'єкти потрібно без модернізації і якнайшвидше. А на питання, наскільки економіка вашого міста пристосувалась чи не пристосувалась до умов війни, 70% харків'ян вважають, що місто пристосувалось до умов воєнного стану, з яких 20% відповіли, що повністю пристосувалось. Такі відповіді ставлять Харків на перше місце серед інших міст України. Також Харків ввійшов у трійку лідерів міст, які справедливо розподіляють бюджетні кошти на думку опитуваних респондентів, де 46% харків'ян вважають справедливим розподіл коштів бюджету міста. У лідерах Харків також і за рівнем ставлення до ВПО. 60% опитуваних респондентів відповіли, що у місті тепло приймають переселенців. У прифронтовому мегаполісі це питання на особистому контролі у міського голови Ігоря Терехова. ВПО забезпечені житлом, отримують необхідну медичну допомогу та можливості для працевлаштування. І традиційно жителі Харкова дуже пишаються своїм містом. Воно на першому місці серед інших в Україні. 83% опитуваних відчувають гордість за те, що вони харків'яни та живуть у мегаполісі.
6 червня українці святкують День журналіста, професійне свято кореспондентів, репортерів, редакторів і усіх тих, хто працює на інформаційному полі. Відданість своєму покликанню, справжній пошук правди, необхідність її оперативно та чесно донести до людей, іноді навіть ризикуючи власним життям.
Я дуже вдячний вам, дуже вдячний вам за те, що ви робите. Я не хочу сьогодні зайво, знаєте, казати якісь пафосні речі, дякувати вам за те, що ви робите. Ви робите свою справу. І я бачу, що ви робите, і бачу всі, весь світ насправді. І переконувати когось в тому, наскільки важливо те, що ви сьогодні фіксуєте, робите, доносите до людей, доносите до суспільства, до громадськості, до світового суспільства, до Європи, яка, на жаль, зараз колихається. Це дуже важливо. Це свій фронт, насправді. Це те, що ви робите, це дає можливість сьогодні і нашим військовим получати зброю, і людям жити, і доносити цю правду, яку неможливо потім, знаєте, перекрутити, перебрехати, зробити зовсім по-іншому. І це дуже важливо, дуже важливо сьогодні. Впевнений, що прийде час, коли настане мир, справедливий мир, і зовсім по-іншому все буде, але ті часи, коли ми прожили ці роки разом, вони не забудуться. Вони будуть, знаєте, в пам'яті у кожного, і у вас, і у мене, і у всіх. Я вдячний вам, вітаю вас зі святом і що побажати? Побажати, щоб вам щастило всім, побажати якнайшвидше, щоб настав справедливий мир, і щоб ми разом і відбудовували Харків, і, знаєте, творили нову історію нашого міста і нову історію України. Дякую вам за свято.
Відповідальна і небезпечна професія у військових реаліях стала ще більш ризикованою. Постійні обстріли та людські втрати. Багато журналістів наражають на небезпеку себе і своє життя, щоб показати світові, що відбувається в Україні. Тому, кажуть, робота в мирний час і зараз дуже відрізняється.
Звісно, різниця шалена, різниця, яка, здається, за ці вже понад 2 роки, а в підсумку всієї війни понад 10 років, вона шалено різниця, бо ти Живеш в режимі надзвичайної ситуації і працюєш, як і всі ми, як всі наші колеги, як і ви, ми всі працюємо в режимі надзвичайної ситуації. І ти приходиш додому, закриваєш двері, але робота і це життя, і війна, вона не відпускає. Вона лишається в тобі, вона лишається в твоєму домі, вона не тільки в ноутбуці, на карточці чи в камері. Тому різниця суттєва. Це важко зрозуміти тим, хто не працює в війні або приїжджає тільки працювати на війну. Якщо ти живеш і працюєш в ній, це зовсім інше. Але все одно теж пишаюся, що я сьогодні серед тих людей, які мають честь говорити правду, показувати правду. Ми порівнюємо, як показують події за кордоном, маю на увазі наш ворог, Російська Федерація, так і як показуємо їх ми. І це ще раз чергове підкреслює, наскільки важливо працювати, лишатися, бути журналістом.
Я люблю свою професію за те, що я можу донести людям інформацію, я можу донести людям думку, я можу нести меседжі. І я вважаю, що якраз моя робота і дає мені сили. Вона дає мені сили боротися. І я думаю, що от мені важко, але я завжди згадую тих людей, які довкола. І я думаю, що їм набагато важче. Вони працюють в умовах, яких з моїми не порівняти. І я люблю свою роботу те, що я показую їх. Я показую тих людей, які попри все виїжджають на обстріли. Буквально щойно після обстрілу, ранок, я їду, їдуть комунальні машини і вони прибирають сміття. Попри все, немає людей. Вони вирішили, можливо, там сьогодні не виходити на роботу, тому що небезпечно. А комунальники виїхали і вони прибирають сміття. І от про цих всіх людей, які розбирають завали, які шукають людей під завалами, які рятують людей, які виїжджають попри все, хоча знають, що росіяни можуть нанести повторний удар, вони виїжджають. І я люблю свою роботу за те, що я можу світу показати цих людей і розказати про героїчних людей, які працюють у Харкові попри все.
Наразі більше роботи саме пов'язаної з війною, обстрілами, зі стражданнями людей. Тобто, якщо раніше це було щось, ти шукаєш або позитивне, або щось таке веселе, треш, щось таке. А зараз більш сумного, трагічного, і це дуже складно.
Сьогодні день журналіста та свято. Що би ви побажали своїм колегам?
Стійкості, сил, здоров'я – це саме головне.